Присід пліє зі штангою. Для початку треба зрозуміти, що ця вправа направлена на внутрішню частину стегна, на сідниці, ну і плюс поперек і квадрицепс у нас у статичному навантаженні. Що ми спочатку робимо? Для початку ножки ставимо широко, настільки широко, щоб вам було комфортно, бо якщо ви поставите занадто вузько, ви не зможете низько сісти. І, по суті, у вас вийде звичайний присід зі штангою в руках. Якщо поставите занадто широко, ви не зможете зробити нормальне розтяжіння і буде дуже велике навантаження на коліна. Вам буде просто некомфортно. Тому ми ставимо ножки комфортно, широко, ширше, ніж наші тазові кістки. Носки розгортаємо в сторони, так, щоб у нас коліно відкрилось назовні. Таким чином, сідниця оп, і стягнеться до центру. Стегна викручені, носочки трішечки розвернуті, жопка зжата. Спинка буде рівна, лопатки триматися разом, руки тут не вмикаються в працю, вона просто тримають вагу. Завжди, коли у нас постановка ніг широка, руки ми беремо повужче. Бо якщо ми візьмемо класичним хватом, у нас будуть просто руки чіплятися за наше коліна і буде некомфортно, знову ж таки. Беремо гриф повужче, настільки, щоб от по прямій лінії від вашого плеча. Підсіли, взяли, спинка рівна. Краще це брати все ж таки з перекладини. Ножками встали, спиночку тримаємо. Поперек в нейтральному положенні, ще трошки вужче, поперек в нейтральному положенні і намагаємось не рухати спинкою взагалі. Перше, що ми робимо, ми уявляємо, що ми коліна натягуємо в сторони, як жабка. При тому таз буде уходити трішки назад. Ми обережно розтягуємо коліна в сторони, таз відтягуємо назад, корпус при цьому ми не хилимо. І в нижній точці намагаємось зібратись догори. Повільно розтягуючи, даємо супротив і з видихом догори. Якщо відчуваєте, що спина трішечки хилиться, нічого страшного. Головне, щоб не було сутулості. Бо то буде вже не айс, не найс. Коротше, буде погано. Якщо відчуваєте, що щось некомфортно, одразу перелаштовуйтесь. Сильний виворот стоп буде негативно впливати на виконання вправи. Знову ж таки, поїхали. Розтягнули, відчули внутрішню частину, сідниці, спинку в напруженні і ногами виштовхнули себе вгору. Слідкуємо за тим, щоб не було завалів до центру. Завжди наче натягуємо коліна назовні і так само через зовнішню частину вжимаємось вгору.
Видих. Плавно і видих нагору. Обережно закінчили і поставили. Давайте ще раз глянемо таку помилку, коли у нас коліна чіпляються за гриф. Тобто, що я маю на увазі? Тобто, коли ви сідаєте в пліє, отак, і ви намагаєтесь той гриф руками наче обвести від колін. Тобто, контролюєте оцей момент руками. А це не так легко, бо, знову ж таки, у нас вага тут зараз невелика, але якщо покладемо трішки більше ваги, то буде проблематично. Тому намагаємось уявити, що в нас гриф статично ходить, статично рухається згори вниз, не вперед-назад. Ми тільки колінами і тазом можемо регулювати, щоб той момент, щоб ми не чіплялись за коліна. От, наче і такий момент ми розібрали. Що ще може бути? Може бути підкручування таза, тобто щось отакого плану. І це знову ж таки через те, що коліно виведено дуже сильно вперед, і корпус дуже нахилен донизу. Намагаємось корпус тримати рівнесенько і попою наче штовхатись назад. І підтягнулись догори. Маєте відчути низ сідниць, внутрішню частину стегна, ну і все інше в статиці.